Вправа 668. На прямій позначено точки А, Б і С. Причому АБ дорівнює 40 см, БС дорівнює 30 см. Яка відстань між точками А і С? Скільки випадків має задача? Ну що ж, здавалось би, який сенс в таких запитаннях, адже логічно, що загальна відстань у нас буде дорівнювати 70 см, але це не єдиний розв'язок. Давайте запишемо спочатку перший випадок. Пишемо перший випадок. Перший випадок. Ну і давайте у першому випадку зараз зобразимо собі пряму. Я лінійкою буду зображати тоді пряму. І на ній зображаємо пряму. Так, на цій прямій умовно позначаємо три точки А, Б і С. Нехай буде А, Б і С. І нехай вони в даному випадку, ці точки, лежать в такому порядку. Спочатку точка А, потім точка Б, а потім точка С. Ну і, власне, тепер ми можемо сказати, що відстань АС, записуємо, АС буде дорівнювати. Так як точка Б ділить цю відстань пополам, не пополам, а на дві частинки, то ми пишемо, що це дорівнює АБ плюс БС. І це дорівнює тоді АБ у нас 40 за умовою, додати 30. І це дорівнює 70, пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Ну що ж, то в першому випадку відстань у нас може складати 70 сантиметрів. Давайте розглянемо другий випадок. Але нам ніхто не забороняє точку С поставити між точками А і Б. Такий випадок також можливий, бо відстань АБ у нас більша, ніж відстань БС. Тобто, якщо в другому випадку, то умовно ми можемо в іншому масштабі зобразити тепер ситуацію так. Отже, проводимо тоді пряму. Ось ми провели пряму. На цій прямій тоді ми зображаємо точки. Отже, точка А. Нехай точка Б у нас буде десь тут. Ну і точка С між ними. Тобто і такий випадок можливий, що у нас ось тут буде точка А, тут у нас буде точка Б, ну а тут у нас буде точка С.
В такому випадку ми можемо сказати, що АБ відрізок ділиться точкою С на дві частини, і ми записуємо, що АБ у нас дорівнює АС плюс СБ. Якщо це так, то тоді звідси як нам знайти невідомий доданок АС, бо його нам треба знайти. Треба від суми відняти відомий доданок. Ну, давайте я запишу скорочено, ось так, як ми у фізиці пишемо. Звідси випливає тоді, що щоб знайти АС, невідомий доданок, нам треба від суми АБ відняти відомий доданок СБ. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми тоді перенесемо. Це дорівнює. Тепер замість АБ ми пишемо 40. Тоді пишемо відняти. Відрізок СБ – це то саме, що відрізок БЦ, просто його інше позначення. Його довжина 30 см, то пишемо відняти 30. І це дорівнює тоді 10. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Отже, пишемо відповідь. Отже, яка відстань між точками А і С? Пишемо АС дорівнює або 70 см, або АС дорівнює 10 см. Тепер нам треба записати, скільки випадків має задача. Ну, ця задача має два випадки. Пишемо два випадки. Ну що ж, ось така задача на знаходження довжини відрізка. В ній ми розглянули два випадки. На цьому вправу завершено.